Скажіть, будь ласка, е, по кадрових змінах в освіті вже є кандидатура замість Москалика?
Геннадій Федорович для себе вирішив питання, пішов на підвищення, так скажемо. Людина знайшла собі іншу роботу. Зараз будемо опрацьовувати, хто буде його займ... з, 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 як? стане очільником цієї, цього департаменту.
У вас є якась кандидатура на приміті?
Ну, є багато кандидатур, будемо розглядати.
Ви їх можете назвати?
Ні.
Добре, які ще кадрові зміни от, м, очікують в освіті найближчим часом?
Та у нас постійні кадрові зміни йдуть, тривають. Просто ви їх не так часто бачите, але вони є системно. Люди звільняються, люди знаходять собі іншу роботу, люди виїжджають хтось за кордон, хтось одружується, хтось е, іде за догляду за дитиною. Кадрові зміни системно відбуваються.
Ні, ну кадрові зміни, наприклад, очільника м, навчального закладу, заступника.
Ще раз скажу, і так само ідуть системні кадрові зміни. Якщо ви не бачите, але вони постійно тривають. Постійно. Хтось довше працює, хтось менше працює, когось е, бувають, я ж кажу, сімейні обставини, хтось на пенсію йде. Постійно щось відбувається. Не, не треба так багато цьому приділяти увагу, як ви це робите. Я не розумію, навіщо такий ажіотаж робити з простих людських питань. Ну, ми живемо в світі певних змін. Вони відбуваються, це нормально.